Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Хелсгруп, п'ятнадцятий всеукраїнський турнір е, від Даймонд Ліги в Києві. Е, Денис, як проаналізуєте виступи команди на груповому етапі? Вітаємо вас е, з виходом уже у фінал Silver Cup.
Дякую.
Е, Ну і декілька слів загалом враження від турніру.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нас, е, задля яких ми граємо. Тому що, в принципі, цей турнір був е, тільки для них, тільки заради них, тільки для того, щоб вони були сильніші, ціліші і побували вдома, я так гадаю. Е, Стосовно гри свого колективу, то можу сказати так, що, в принципі, ми ж команда не, не футзалу, не міні-футболу, ми команда з великого поля. Приймаємо участь, скажімо так, більш статично, е, ніж за якісь там нагороди там е, борючись. Ні, в нас е, наша сама перша найголовніша мета – це зібрати якомога більше грошей для військових. Е, і тільки ця, ця є мета. А і гра, гра в футбол е, на даному турнірі, це, я ж кажу, це, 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 вже, це вже інша справа. Е, якщо, в принципі, вже розглядати в контексті футболу, то, гадаю, в принципі, ми, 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 ми зіграли на максимум, то, що ми могли, е, відштовхуючись від того, від того, від того составу, який в нас був. От, е, достатньо немолодий склад, е, багато травм, дуже багато травм. Вони нас продовжують доганяти цілий-цілий рік, один за одним рвуть коліна, задні, галіки і все остальне. Ну, блін, важко, важко. Хочу своїм хлопцям дуже-дуже сильно подякувати за самовіддачу, за терпіння, за мужність, за те, що знайшли час е, приїхати. Навіть сьогодні, після першої гри, в нас мінус чотири чоловіки, буквально за три часа знайшли людей, пенсіонерів і не тільки, <laughs> які приїхали, підтримували і допомогли. І, в принципі, дуже гарно допомогли, реально. От. А завтра фінал. Знову ж таки, без різниці, який буде суперник. Насамперед, хочу побажати всім здоров'я, в першу чергу нашим військовим. Хай тримаються мужніми, а ми будемо підтримувати з усіх сил, які є.
Ден, декілька слів по турніру. Які враження в турнір в Києві проходив вперше? До цього Одеса, Тячів, Львів.
Ну, так як я, так як я киянин, то, в принципі, для мене хотілося б, звісно, виїхати. <laughs> То другий антураж, друга атмосфера. Ну, в принципі, ми е, всі Тячеви, які ми грали, ми, ми, ми всі там були, ми не, жодного не пропустили. От, е, виїзда – це є виїзда, знаєш, типу, коли ти покидаєш свою домівку, їдеш на виїзд, це завжди якісь пригоди, історії е, смішні, там, ну, прикольно. Виїзда, виїзда, дай Бог, е, дай Бог і дай, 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 дай наші З С У сил, і будемо їздити далі, якщо буде на це змога.
Ну що, подякував вашій команді. Е, Дійсно, ми основну місію виконуємо цим турніром, підтримку Збройних сил. Ну, а Тячів, е, Львів чи щось інше, ми обов'язково трішки потерпимо. Я думаю, буде найближчим часом. Якщо все good, то обов'язково зробимо.
Якщо все буде добре, я думаю, дасть Бог, ми ще в Сімферополь поїдемо. <laughs>
Да, це точно. Ну що, дякую, до зустрічі.
Дякую.